Часто ви прибираєте у себе вдома, мені цікаво.
Я майже ніколи не прибираю. Знаєте чому?
Чому?
Тому що все чисто.
<laughs> Ти прокидаєшся чисто, йдеш на роботу
<laughs>
Нічого не треба, нічого не треба
чисто, да?
Моя мама казала, не смітиш, не прибираєш.
прибирати. Я тільки за собою прибираю, коли там щось там поїв, або десь там, або в шафі, або я бачу, що десь щось лежить. Я зранку виходжу, я з собою обов'язково беру мусор.
Да.
Обов'язково кожного ранку я приїжджаю.
У тебе вдома просто живуть чарівні гноміки, які прибираються, поки тебе немає.
Да, практично я навіть не знаю, як
У мене так само. У мене, ти знаєш, так?
За
це працює.
Як?
тарифікацію від квадратного метру. Ми знаємо таких новіків. Я насправді чепурун, тому що і в мене треба, щоб і по кольорам був одяг в гардеробі, і щоб взуття стояло в шафці. Але я думаю, що це все-таки психічний розлад.
Це душніло.
Трошки є, душніла.
Так, до речі, знаєте, що вчені німецького інституту дослідили 1500 квартир, з'ясували, що потрібно пилососити і робити вологе прибирання раз на 3 дні. Бо раз на 3 дні можна, так,
Шо?
Тобто не ніколи, а раз на 3 дні.
спокійно. А, раз на 3 дні, так. Да. Бо саме через цей час відновлюється кількість у цих всіх мікроорганізмів, пилу, пильових кліщів, до речі.
Це якісь дуже релігійні мікроби і пилики, які воскресають на третій день, якщо чесно, я не вірю. Але сучасні технології справді можуть вам допомогти кожного дня прокидатися в чистій домівці.
Тож далі поговоримо про роботи-пилососи, які вони бувають, наскільки добре пилососять і навіть миють підлогу. Це вже з'ясував наш колега і мій тезка Юрій Рихлик. Тож давайте дивитися.
Усі знають ситуацію, коли прийшов час прибирати, а бажання немає взагалі. У мене є для вас вихід – це робот-пилосос. Перший гаджет, який ми сьогодні розглянемо, це робот-пилосос для сухого прибирання. Ціни стартують від 3000 гривень. Робот-пилосос оснащений однією бічною щіткою, яка змітає сміття до всмоктуючого отвору. Тут є контейнер для сміття і дві силіконові турбощітки, які не намотують на себе волосся та шерсть. А це дуже важливо. Скоро ми побачимо цього помічника у дії, а поки переходимо до наступного гаджету. Робот-пилосос для сухого і вологого прибирання. Він працює на будь-якому типі покриттів, але і ціни, звісно, на такі гаджети трішки вищі і стартують від 10 тисяч гривень. Для сухого прибирання робот має дві бічні щітки та центральну В-подібну турбощітку, яка має рухомий модуль для ефективнішого очищення нерівностей на підлозі. А для вологого прибирання робот оснащений спеціальним вібропаком, який рухається 480 разів на хвилину і має дійсно ефективно мити підлогу, а не просто її підмітати. Скоро ми побачимо, як працює цей робот, але поки переходимо до нашого третього гаджета.
Робот-пилосос зі станцією. Тобто ваш пилосос під'їжджає до цієї станції, і вона автоматично пере та висушує його серветки з мікрофібри. Всередині станції є два баки по 4 літри для чистої та, відповідно, брудної води, і їх має вистачити для того, щоб прибрати 200 квадратних метрів. Ну і, звісно, ціна такого типу гаджетів стартує від 25 тисяч гривень. А от наскільки характеристики кожного із гаджетів відповідають реальності, зараз і будемо розбиратися. Отже, для тестування ми обрали не найкомфортніші умови для роботів-пилососів. Це килим, на якому ми спеціально розсипали борошно, гречку, крихти з-під печива та справжню котячу шерсть. А також у вигляді перешкоди у нас вазон із пальмою. Подивимось, як справиться наш найбюджетніший гаджет. Натискаємо кнопку і йдемо відпочивати. Швидко, швидко взявся до справи. Так, я бачу, що гречку ідеально просто забирає. Крихти з-під печива також непогано. Дуже круто шерсть забрав, дуже круто. З борошном, звісно, важче, адже на килимі залишається слід від борошна. Перешкода. Об'їхали. Дуже круто. І переходимо до нашого другого піддослідного. Туди ж ставимо. Беремо телефон і запускаємо нашого робота. Дуже непогано забирає все. Ох ти, пішов, молодець. Гречка зовсім елементарно йде. Борошно, перший наш гаджет трішки краще прибирав борошно. Крихти з-під печива також непогано. Але із цим роботом я реально відчуваю, що це смарт-гаджет. В ньому є і камера, і лідари, він бачить, він малює вам карту приміщення. Також в ньому є режим, коли ви можете їздити за вашими домашніми улюбленцями, поки вас немає вдома. Давайте протестуємо. Отже, заходимо в менеджер відео. І от, власне, ми бачимо на екрані нашу пальму. Вау. Більш того, можна записувати голосові повідомлення. Привіт, кіт. Ну, це просто хороший фан і дійсно непогана і цікава додаткова функція. Ну і переходимо до нашого третього найдорожчого гаджету. Ми йому зняли вже диски для вологого прибирання, так як в нас сухе прибирання. Дивимось і відпочиваємо. Гречку він з'їв дуже швидко, побачив перешкоду, оминув її, і він забирає шерсть доволі таки непогано. Проте крихти від печива робот проігнорував і не впорався із борошном. Але не забуваємо, що два наших роботи мають миючі властивості, тому спробуємо протестувати і їх. Запускаємо нашого першого піддослідного. Пішов.
Ух ти! Перший метр він прочистив дуже добре. Далі, звісно, почав розмазувати той самий кетчуп, тому що на самій мікрофібрі залишається. Її треба очищувати. Але подивимося, як справиться наш найдорожчий і найпотужніший гаджет. Виїжджає, виїжджає, виїжджає. І поїхав по діагоналі. Ну, приблизно такий самий результат. Ми розуміємо, що вологе прибирання – це прибирання твердої підлоги, наприклад, від пилу. І я думаю, що з цим вони справляться краще. Обирайте розумного помічника за своїми потребами та можливостями, але найголовніше, нехай за вас працюють роботи, а ви проводьте час із рідними. До нових зустрічей!